Сьогодні двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття народознавство, тема заняття «Проводи зими». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я вітаю вас з завершенням останнього зимового тижня. Так, саме завтра наступає березень, наступає весна. Дуже багато рі-, е, різних казок, віршів, загадок, прикмет пов'язано саме з цим святом, коли зима зустрічається з весною. Сьогодні ми проводжаємо нашу зиму, і наше заняття буде дуже цікавим. Я впевнена, що вам воно сподобається. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. На початку заняття я хочу загадати вам декілька загадок. Послухайте уважно. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла, чарівна прийшла. Весна. Так, це загадка саме про весну, яка вже невдовзі прийде і до нас. Привітанням журавля вона пробуджує поля, небеса й ручаї та заквітчує гаї, і усяк її зна. Відгадали? Це весна. Правильно, дітки. Скажіть мені, будь ласка, а з якими ознак-, по-, за якими ознаками ви здогадалися, що мова йде саме про весну? Так, правильно, перші квіти весна приносить, землю травами вкриває, звичайно. І, звісно, в лис-, в лісах струмки пустила весна, тому що сонечко пригріває все сильніше, і сніг тане, і перетворюється в струмочки. Сьогодні ми з вами поговоримо і про весну, і про зиму. Весна – це оновлення і відродження природи. Це сонце, це, це, це тепло і зелень, і пахощі квітів, це нове життя. Природа проживає багато днів і ночей в очікуванні тепла. Якою ж постає для нас весна? Давайте з вами подумаємо, які звуки ми можемо почути навесні.
Так, звичайно, звуки пташиних голосів. Так, так, дійсно, коли сніг тане, то можна почути, як струмочки дзвенять. Правильно, дітки, весна приносить з собою не тільки тепло, вона приносить і принесе для нас надію і, і радість на найкраще життя. Ну, про весну ми з вами <laughs> говорили дуже-дуже багато. Давайте з вами пригадаємо, якими словами можна назвати цю прекрасну царівну в зеленому вбранні і віночку ніжних квітів. Давайте з вами пограємо в гру «Весна яка?». Весна яка? Тепла, весна святкова, весна кольорова, весна працьовита. Так, звичайно, починаються роботи в садах і на городах. Люди з нетерпінням чекають весну. Весна веселкова, весна запашна. У яких випадках весну вважають запашною? Так, звісно, це пов'язано з квітами, так, які нам дарує весна. Весна сонячна, весна співуча. Так, душа радіє і серце співає, коли ми бачимо теплу погоду, пташок і зелені листочки. Весна може бути короткою, може бути і дощовою. Таке теж трапляється. І, звісно, весна дарує нам зелений колір і квітучі дерева, квіти і квіти нам дарує весна. Ну що ж, дітки, дуже часто весна є найулюбленішою порою року для дітей, як і зима. Ми з вами говорили, що кожна пора року краща за іншу. Весною дуже часто дітки співають веснянки. Так, вони закликають весну, щоб вона швиденько прийшла і одягла всю природу у зелене вбрання. І м, співають ось такі веснянки, які, які найчастіше раніше виконувалися в іграх, в рухах, е, в танцях. Е, співали на честь весни. Весно, весно, весняночко, прийди до нас, паняночко, убери землю в квіточки, тебе прохають діточки. Весно, весно, весняночко, прийди до нас, паняночко, у щедрі квіти росами, струмочками стоголосими. Весно, весно, весняночко, прийди до нас, паняночко, прилинь з пташками різними і з їх піснями ніжними. Ось, дітки, такі веснянки співали на честь приходу весни. Скажіть мені, будь ласка, до кого звертаються у веснянці? Так, до весни, звичайно. А з яким проханням? Так, щоб весна скоріш прийшла і убрала землю в квіточки, так? І щоб ущедрила квіти росами. І дійсно, щоб прилетіли пташки. Також, дітки, хочу вам е, дещо нагадати, що на останній місяць зими випадає одне з найбільших, найшанованіших церковних свят – Стрітення. Нещодавно ми його з вами відмічали. Так, це було п'ятнадцятого лютого. На честь зустрічі зими з весною є таке свято. Його відзначали наші бабусі й дідусі. Ще це свято називають зимобором або громницею. На Стрітення у церквах святять воду. Ця вода дуже чарівна. Хто таку воду буде пити, той не буде хворіти. За народними повір'ями, саме свято Стрітення зима начебто зустрічається з весною. Але, дітки, зима теж дуже чудова пора року. Як багато різних свят зимових вона нам подарувала. Давайте зараз пригадаємо, які ж саме свята ми святкували з вами зимою. Правильно, День Святого Миколая, ваше улюблене свято. Різдво Христове, Водохреща. Скільки радощів вона принесла діткам. Звичайно, свято Стрітення наступає тоді, коли зимі вже час вирушати у свою подорож і надавати місце весні. На свято Стрітення дуже багато віршів, прислів'їв і приказок складав народ. І ось сьогодні я хочу вам розказати одну легенду про це свято. Послухайте, будь ласка. Вранці на околицю села приїхала весна, а назустріч виходить стара бабуся Зима. Зима така непривітна і починає сперечатися з весною. Довго сперечаються, і кожна намагається виправдати себе і звинувати іншу. Чим довше триває їх суперечка, тим затяжнішою вона ставала. Наостанок вони вирішили помірятися силою. Весна злазила з свого коня, і починався двобій. Вважалося, що переможець і буде правити далі. Ось така гарна і цікава легенда про чарівну весну і стареньку бабусю зиму. Дуже багато народ складав, дітки, також і прикмет. Ось послухайте. Яскраві зірки взимку на мороз, зима з снігами, літо з хлібами, довгі бурульки на довгу весну. Рано прилетіли жайворонки, буде рання весна. Зозуля стала кувати, морозу більше не бувати. Якщо на стрітення мороз, то скоро весні бувати. Як на стрітення погода морозна і ясна, буде весна красна. Яка погода цього дня, такою виявиться і весна. А якщо ви спостерігали, то на свято Стрітення у нас був мороз. Тож весна скоро прийде до нас і буде нас радувати всім своїм різнобарв'ям. Ну що ж, тепер трошки відпочинемо. Хочу з вами погратися. Так, саме погратися хочу вас м, трошки відволікти <laughs> від сумних ми, думок ваших і позагадувати вам загадки. Спочатку давайте зимові загадки загадувати. Ну що ж, слухаємо. Білі мухи білі прилітають, на голівоньку сідають, замітають всі доріжки і дарують дітям сніжки. Хто ж дарує жартома? Білі мухи – це зима. Правильно, дітки. Наступна загадка. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий, волохатий. Я приліпаю вам до ніг і називаюсь просто сніг.
Молодці. Взимку вкрили ми навкруг ліс, дорогу, поле й луг, а як сонечко припече, ми струмочком потечем. Сніжинки, так, дітки. Прийшов до нас гість та зробив нам міст. Без сокири, без долота, швидка і міцна робота. Лід, звичайно. <laughs> Так, дітки. Узори вишиває без голки і без нитки. Улітку спочиває, а взимку дуже рідко. Хто ж нам такі узори на вікнах малює? Пригадуєте наше заняття? Це мороз, молодці, дітки. Ну що ж, зиму ми проводжаємо, а весну зустрічаємо. Тож слухаємо загадки про весну. Все у зелені довкола, пасовище, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. І в сороки новина облетіла всіх вона, сповіщаючи весна. Правильно, дітки. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває, коли це буває? Весною. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, найперша квітка – пролісок, правильно, дітки. А про яку квітку ця загадка? Послухай. Із малої цибулини виріс весняної днини. До нарциса привітався та й на грядці запишався. Тюльпан, правильно, дітки, молодці. Взимку в полі лежав, навесні в річку побіг. Це сніг, правильно, молодці. Старий дід мости помостив. Молода прийшла, мости розвела. Що ж це за молода прийшла, дітки, подумайте. Так, весна, звичайно. Пішла вже ж зима від нас, і завтра вже наступить весна. А я, дітки, згадала один звичай. На Стрітення люди йдуть до церкви і, крім води, освічують свічку, яка називається стрітенською. Подивіться, як вона виглядає.
Господар чи господиня, прийшовши з церкви, запалює цю свічку і обходить свій дім, заходячи в усі кімнати, а потім ставлять цю свічку в таке місце, щоб всі в домі знали, де вона знаходиться. Зберігають таку свічку цілий рік, аж до наступного стрітення. Коли на дворі буває страшна негода, буря, блискавка, сильний вітер, то люди дуже часто запалюють цю свічку, і вона оберігає дім від біди. Нехай ця свічка захистить вас усіх, наш край, нашу рідну землю від біди. Гарно у родинному колі, хорошо зимоньку провели, весну красну зустріли, до двох, двох красунь примирили. Хай стрітенська свічка світло вам дарує, від біди і лиха увесь рік рятує, захистить від грому і лихого ока, бо у світлі свічки благодать висока. Хай Господнє світло шлях вам осяває, а стрітенська свічка вас оберігає. Ну що ж, дітки, ось і проводили ми нашу зимоньку зиму. Зустрічаємо весну. Миру і злагоди всім вам бажаємо. Зичимо щастя вам назавжди. Не зустрічайте ніколи біди. Хай Бог вам помагає, рідних усіх оберігає. Живіть у мирі на тій землі, будьте всі дружні, дорослі і малі. Розуму, мудрості бажаю, учіться завжди на повну силу, щоб прославити Україну милу, щоб щасливими зростали і щоб звичаї наших пращурів пам'ятали. Ну ось, дітки, і закінчилася наша зустріч. Я бажаю вам миру, щастя, до нових зустрічей, всього вам найкращого.